Вітаю, мої любі підписники! Сьогодні пропоную вам разом зі мною приготувати таке чудове печиво, оригінальне, смачне, ароматне, а готується воно дуже просто. Змішати потрібно усі інгредієнти, розкатати тісто, вуаля, і на столі така краса. Пригощати цим печивом можна на свято, наприклад, на Новий рік або на день народження. Ваші гості будуть приємно здивовані і смаком, і виглядом даних смаколиків. Починаємо готувати. Розбила одне яйце. Насипаю цукор сто грамів. Це чотири столових ложечки. Насипаю сюди ванілін два грама. Насипаю половинку чайної ложечки солі. Наливаю молоко п'ятдесят мілілітрів. Це все разом перемішуємо. Насипаю сюди соду, чайну ложечку без гірки. Розмішую одразу. Сода повинна розмішатися повністю. Тепер вливаю розтоплене масло вершкове. Чим вища жирність масла, тим буде смачніше печиво. У мене вісімдесят два відсотки жирність масла. І перемішуємо. Та поступово всипаємо сюди триста двадцять грамів борошна. Просіюємо обов'язково. Коли вже вінчиком стало вимішувати непросто, вимішуємо рукою. Потрібно вимісити м'яке тісто. Борошно буває різне, тому дивіться, можливо, вам потрібно буде борошна додати ще. Вимішуємо. Я додаю ще п'ятдесят грамів борошна. Ось дивіться, ось таке м'яке тісто в результаті повинно вийти. Залишаємо його ось так відпочити на десять хвилинок. Силіконовий коврик притрусила борошном. Тісто вже постояло потрібний час.
Будемо його розкатувати. Тісто розкатала, воно має бути товщиною три міліметри приблизно. Далі беру ось таку формочку, вирубка називається. І ось цією хвилястою стороною вирізаю кружочки. Ви можете вирізати чашечкою, бокалом, будь-чим, що у вас є під рукою круглої форми, якщо немає такого кружочка. Зайве тісто потрібно прибрати. З нього ми ще раз розкатаємо тісто і виріжемо кружочки. Тісто переклала на деко, яке застелене ковриком для випікання. Ви можете застелити звичайним пергаментом для випічки. І беру формочку найменшу за розміром та притискаю, тобто потрібно вирізати всередині одного кружочка кружочок ще один. Далі мені потрібні ягідки. У мене лохина. Можна взяти малинку, буде теж гарно. Далі робимо ось так. Беру один бік, завертаю його сюди, цей бік завертаю сюди. Виходить ось таке печиво. Далі беру лохину, кладу її по центру, ще одну кладу збоку, і третю кладу. Тобто, ще раз покажу. Так, ось так. Поклала лохину з одного боку і з іншого боку. Ось таке гарне печиво виходить.
Ну. Так. Поки ми, ми готуємо печиво, вмикаємо духову шафу на двісті градусів нагріватися. Печиво пересунула ближче одне до одного і знову викладаю сюди кружочки, з яких буду готувати таке ж гарне печиво як ось. Це для того, щоб на деко випікалося більше печива одночасно. Вийшло дев'ятнадцять штучок. Духова шафа тим часом вже нагрілась до двохсот градусів, відправляю туди печиво випікатися до готовності. Печиво виглядало ще гарніше, зверху я його змащую збитим яйцем з однією чайною ложечкою молока. Пройшло п'ятнадцять хвилинок, печиво готове. Яке воно рум'яне, ароматне. І притрушую цукровою пудрою.
Дивіться, яка краса, наче печиво засніжене. Воно ще гаряченьке, тому я зачекаю, поки воно охолоне, і з вами скуштую. Печиво вже охололо, хочу розламати, показати вам, яке воно всередині. Так, дивіться, пористе тісто, печиво хрумке, смачне і приємний аромат. Дивіться, яке воно гарне, незвичне, я би сказала, навіть оригінальне. Таке печиво можна ставити на святковий стіл. Приготуйте за моїм рецептом, я впевнена, вам дуже сподобається. Смачного!